Після зустрічі з Володимиром Путіним на Алясці Дональд Трамп так і не отримав від Москви жодних поступок. Кремль не дав обіцянок щодо перемир'я, не домовився про зустріч із Володимиром Зеленським і обмежився лише розмитими формулюваннями стосовно можливих кроків для припинення війни та гарантій безпеки України. Прихильники Трампа намагаються представити саміт як успіх у його прагненні до миру, проте сам він виглядає значно менш упевненим. Ще кілька місяців тому він визнавав, що Путін може його обманювати, і нині ця підозра лише зміцніла на тлі дипломатичного застою та нових російських авіаударів після переговорів на Алясці. Як пише The Times, минулого тижня Трамп заявив, що готується ухвалити дуже важливе рішення – або запровадити масштабні санкції та тарифи проти Росії, або взагалі відмовитися від будь-яких кроків, залишивши конфлікт на розсуд сторін. Він неодноразово відкладає введення заходів, які обіцяв застосувати в разі відмови Кремля зупинити бойові дії, і водночас натякає, що подальша підтримка України залежатиме від готовності Зеленського поступитися не лише нині окупованими територіями, а й низкою міст та оборонних об'єктів за лінією фронту. Трамп також чітко дав зрозуміти, що країни Європи, які прибувають до Вашингтона з підтримкою для Зеленського, повинні самостійно забезпечити Україну зброєю та системами П П О або профінансувати їхні поставки. Водночас, за даними видання, адміністрація Трампа вже обмежує військові можливості України. Пентагон наполягає на забороні використання американських далекобійних ракет A T A C M S для ударів по території Росії. Такі самі обмеження накладені і на застосування європейських ракет, зокрема британських Storm Shadow, які потребують американських розвідданих для наведення. Іронічно, що саме адміністрація Байдена першою запровадила ці обмеження, хоча тепер Трамп неодноразово критикує свого попередника за його політику щодо війни в Україні.